First off, I'm not stinky, I'm pheromone maxing.
Як часто ви миєтеся? Один раз на день або раз за 2 дні? Це нормально. Але цей джентльмен відмовляється митися, адже він робить pheromone maxing. Буду з вами чесний, мені від цього погано. Тому я поділюся з цим із вами, щоб вам теж було погано. Справжні альфи не миються руками, щоб досягти максимуму у pheromone maxing у. І якщо не знаєте, що означає pheromone maxing, це про те, щоб не приймати душ чи ванну, нічого. Бо всі добре знають, що то, чого насправді жінки хочуть, справжній спітнілий хлопець, який смердить як минулорічні сосиски. Це такий собі натуральний аромат. А якщо зараз ви задаєтеся питанням, чому хтось би це робив, не хвилюйтеся, це означає лише те, що ви нормальні. І, на жаль, для тих, у кого є ніс, ми живемо серед так званих суб'єктів, які насправді думають, що pheromone maxing – це якась справжня річ. Не миються, не приймають душ, не користуються дезодорантами. Вони не роблять абсолютно нічого, що би могло потенційно зашкодити їхнім феромонам. Сьогодні ми розглянемо такий людський експеримент, який в тіктоці виступає під псевдонімом Флаф Дампстер.
First off, I'm not stinky, I'm pheromone maxing. Kids at school don't really get it, so I'm not surprised that you on TikTok would not get it. I'll check what your username is pretty soon. You just said I was stinky? That's not correct. Sure, I may not bathe, but I have natural pheromones, so it doesn't matter.
Я б краще сказав, що ти смердиш, але окей. Багато з вас скаже, що він ненормальний, включно зі мною. Але нібито таких, як він, є багато. Можливо, не до такої міри, але точно є. Деякі тварини, наприклад, виділяють феромони, аби привабили самку або спілкувалися зі своїм видом. Це досить поширене явище у світі тварин, і деякі люди вважають, що людина також здатна такого ефекту. Доказів для цього мало, і поки що це схоже на фігню. Єдине, що на це натякає, це що іноді нас приваблює запах людини, кого ми вважаємо привабливим. Але я б не сказав, що це якесь пряме явище. Я, як людина, яка іноді пересувається громадським транспортом, радше підтримував би, що наш друг просто не хоче митися і смердить як тухле яйце.
Anyways, like I said, don't bully me, not kind, and I'll try to get your account suspended. Peace.
Добре, друже, так краще не роби більше. Будь ласка. Але якщо я можу щось до цього сказати, можливо, це буде трохи суперечливо, але цькування це не так вже і погано. Я думаю, що якщо хтось вдома виробляє біохімічну зброю, як, наприклад, Флаф Дампстер, так, ну, я не знаю, не буду договорювати, не хочу бана.
Misconceptions about pheromone maxing. Lots of trolls in the comments saying that I'm stinky. Well, in real life, I'm not stinky. And a lot of people are actually surprised often when I say that I don't shower.
Мені якось не віриться, дивлячись на те, як виглядає твоє волосся, я би сказав, що всі за кілометри знають, що ти десь поруч.
<clears throat> Actually, my health teacher was quite surprised when I said that I Don't shower, and I explained pheromone maxing to her thoroughly in front of the class, and how alphas and omega males do it.
Так, звичайно, Флафдансер. Точно ця вчителька не зателефонувала до соціальних служб, що один із студентів не має доступ до елементарних засобів гігієни. Напевно, єдина причина, чому вона тобі нічого не сказала, що якщо б вона тільки відкрила рота, то прям би там розірвалася від сміху.
Right, so people can learn, like you bullies out there. But basically, like the rundown of pheromone maxing, what you have to do, just like stop showering, wear your clothes for a little longer, stuff like that. The food you eat also makes a difference.
Окей, чекаю на якусь суперраду від Сігми Флаф Дампстера, бо ця інформація, яку він щойно сказав, є в кожному підручнику феромон Максера початківця. Я вже, звісно, прочитав його від початку до кінця. У мене тут мій блокнотик, олівець, сподіваюся, що тепер чогось навчуся.
Fast food is more potent. Things like Red Bull, too.
Добре, фастфуд, Red Bull, що далі?
P.S. One last thing. If you wanted an analogy, pheromone maxing would be like a keto diet for your hygiene. I forgot to say that, so I'm putting it here. Peace. Good night.
Гаразд, Флафе, ми вже говорили про це раніше. Зробиш це ще раз і будеш повинен піти на вулицю. Кето-дієта – це режим харчування з високим вмістом жиру, низьким вмістом вуглеводів та помірною кількістю білка. Її мета – викликати стан кетозу, коли організм замість вуглеводів спалює жир як основне джерело енергії. Що це має спільного з тим, що ти не хочеш приймати душ? Окей, Флафе, тепер, чесно кажучи, тобі варто перестати шукати причину, чому не варто митися, і знайти хороший дезодорант.
Deodorant, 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 Head and Shoulders, body spray, body spray, body spray. Do it every Christmas. Are they trying to tell me something? Peace.
Добре, якщо б це була б чудова сатира, бро би мав отримати Оскар за акторську гру, або його виступи є найбільшою причиною глобального потепління. Я відмовляюсь вірити в те, що існує така людина, яка просто аби не потрібно було митися, він краще вигадає цілий культ. Мені цікаво, чи бояться вони дощу. О ні, дощ, я втрачу свої феромони, і Анна Трінчер не захоче зі мною зустрічатися. О ні, боже.
Mom just forced me to shower. I was pheromone maxing for 2 weeks, for 2.5 weeks, and she forced all that stuff down the drain. It's like she wants me to stay in her basement.
Це скоріше схоже на те, що їй дзвонили сусіди і сказали, що трава навколо починає гнити. Давай будемо чесні, Флафе, тижні нічого не значать. Кожен досвідчений феромон-максер знає, що переломний момент настає тільки після 3 місяців. Це би ти мав знати, Флафе. Прочитай той підручник, будь ласочка.
One of you guys messaged my mom telling her that I have a Addiction. I don't have a porn every day. That really set her off. She threw away my pee bottles.
Як pee bottles, Флафе? Ті феромони я якось ще розумів, але не кажи, що для цього в тебе теж є якесь пояснення. Або краще, знаєш, не треба.
I had had them for a month, and I would have poured them out had she asked me to.
Сім пляшок як оця за мною, це не смерділо, а дізналася лише тоді, коли війшла до моєї кімнати. Навіщо тобі це потрібно? Ти збираєш якусь колекцію? Я, наприклад, в дитинстві колекціонував магнитики від Растішки, хтось покемони. Чому ти береш пляшки з сечею, поясни?
The whole bottles. <sighs> It's been a really hard month for me. You bullies in the comments, you trolls in the comments have been saying stuff like I need to stop pheromone maxing. Like I need to shower, like I need to bathe.
Ні, це не справжній Скай, заспокойся, це нереально, це симуляція, це просто жарт якийсь. Я дуже хочу вірити, що це не справжній, і він насправді не такий і абсолютно нормальний. Будь ласка, прошу, Флафе, кінець, благаю тебе.
Now, one of you in the comments did recommend me a AI girlfriend that I have taken a liking to. Her name is Lois, for your information. Hate the bullies. Peace. Good night.
AI дівчина, пляшки з сечею, pheromone maxing. Я не знаю, для мене цього вже забагато. Я повністю підтримую ідею, що деякі люди не повинні мати доступ в інтернет. Ця істота найгірший випадок тіктокерів, який я коли-небудь бачив. Сподіваюся, він скоро одужає. А ви поставте лайк, підпишіться на канал, також я стрімлю на твічі, буду радий вас там бачити. Бувайте!